У деяких людей із заїканням є одне дивне слово.
Тут я сильний.
Іноді воно єдине, яке виходить без жодного збою, і це слово вони можуть вимовити чітко навіть в стресовій ситуації. Втім, саме це слово частину заїк може змусити зависнути, як принтер у селі. Що це за слово?
Що
А ну-ка.
У вас є дві хвилини.
це за дойоб до принтера у селі? Давай спочатку з цього
Андрюха,
У вас є дві
почнемо.
скажи, скажи, скажи дезартикуляція.
хвилини, час пішов.
Дезартикуляція.
Ну от, це воно.
Чекайте, е, тут не можна матюкатись, тому це не матюк.
Ви вирішили таку тактику, та?
Тому це не матюк. Це...
А привіт, може привіт?
Давайте подумаємо логічно.
Ні, привіт, ні.
Очевидно, що це слово, оце слово коротке, так?
Мені.
Ну, наприклад, і. Це якесь простеньке слово.
А.
Е, е, ві, вішта.
Це простеньке слово. Всі заїки його говорять.
А, всі з яких його говорять, так?
А звичайні здорові люди?
І звичайні здорові люди теж. Все, більше жодних підказок.
Кожного дня?
Передайте за проїзд. Ні, це словосполучення, вибачте.
Е,
Це максимально поширене слово у нашому житті.
Ну, це щось, це може бути матюк просто.
с- через свою.
Я думав, це матюк, наприклад, там, е, блядь чи сука.
Я.
А пам'ятаєш, що не можна матюкатися у
Ну,
Да я
шоу чи ні?
та це переклад, це буде у, у двох лапках.
пам'ятаю, тому, і не, тому я і не матюкаюсь, це ж для прикладу.
А, ну матюк не може бути, да? Блін, це слово блін.
Ні, ні, ні. Ні.
Блін.
<laughs> Бля, бач, вже можна не...
Це добрий день.
А що ти говориш в стресових ситуаціях зазвичай?
Я.
What the fuck?
Я б'ю морду, і ну, я не говорю, бо там.
Може, shit?
Щет.
Shit.
Щит!
Щет!
О, да, давай так.
Добре.
В стресовій ситуації.
Час вийшов, ваша командна відповідь.
Е, так, відповідає Андрій Пілат.
Ах. Наша командна відповідь ах.
Відповідає Андрій Пілат.
Ні, ну Назар, ну
А, вибачте, вибачте, я ж не, я ж не частина команди.
Ні-ні-ні, ні-ні. Давай. Відповідає Андрій Пілат.
Може бути відповідь?
Може бути будь-яка відповідь, головне, дайте її нарешті.
Я.
Андрій, не веди себе, блядь, як принтер в селі, давай.
Я. Та я зависнув.
Андрюха, ну скажи.
Щет!
Щит.
Щит.
Щет!
Командна відповідь щит.
Ну ми.
Ні, ну не shit, а shit.
Щит.
Ну не щит,
Командна відповідь
Добре,
типа як
прийнята.
добре, добре, добре.
щит, а щит, лайно.
Давайте, давайте перейдемо до варіантів відповідей.
Щет!
Варіант А. Власне ім'я. Варіант Б.
Бля.
Будь-яке слово на літеру П. Варіант С. Перше слово в реченні. І варіант Д. Чужі імена. У вас є десять секунд. Час пішов.
Так це ж власне ім'я.
А скажи, Андрій.
Та очевидно, що власне ім'я, блядь.
Пишіть, пишіть відповіді індивідуальні.
Ми думали, що треба сказати конкретне слово. Ти скажи, блядь, що не треба сказати конкретне слово, Славчик.
Правильна відповідь, а, точно. Власне ім'я.
Власне.